Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Розпочинаються останні весняні вихідні, тож давайте дізнаємося, що вони для нас приготували. Отже, на цих вихідних проходження холодного атмосферного фронту. Місцями грозові дощі, подекуди зниження температури повітря. Найближчої ночі у західних та південно-східних областях місцями короткочасний дощ, гроза. Завтра вдень в Україні, крім західних областей, місцями короткочасні грозові дощі. У неділю та у понеділок у південно-східній частині, а в понеділок у Карпатському регіоні пройдуть місцями короткочасні дощі, окремі грози. Переходимо до вітру. Вітер північно-східного та східного напрямку, а швидкість його становитиме п'ять-десять метрів за секунду. Під час грози вітер має поривчастий характер. В Україні в окремих районах очікуються шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура вночі одинадцять-шістнадцять градусів, вдень двадцять один двадцять шість. У західних областях температура вночі сім-чотирнадцять, а в денні години сімнадцять-двадцять два градуси. На високогір'ї Карпат температура десять-п'ятнадцять градусів. У неділю та у понеділок у більшості західних та північних областей температура вночі шість-одинадцять, вдень вісімнадцять-двадцять три градуси. На решті території температура вночі одинадцять-шістнадцять градусів, вдень двадцять один двадцять шість градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.